В кінці XIX століття з початком активного розвитку науки і техніки на заміну гуманітаріям приходять інженери і конструктори, які опиняються в центрі загальної уваги і слави. Одним з таких європейських центрів розвитку науки і техніки стає Австро-Угорська монархія. Саме тут створюються одні з перших автомобілів на європейському континенті. В авангарді автомобільної галузі перебуватиме один з найталановитіших конструкторів всіх часів і народів Фердинанд Порше. Народився майбутній автоконструктор 3 вересня 1875 року в австро-угорському містечку Маферсдорф, сьогодні місто Вратиславіце, Чехія, в родині Антона Порше, який володів слюсарською майстернею і, крім того, був талановитим бляхарем. Вже з 15 років юний Фердинанд допомагає батьку у майстерні, готуючись успадкувати його справу. Щовечора після роботи він ходить на навчання в Імператорське технічне училище. З самого дитинства, захоплюючись діяльністю американського винахідника Томаса Едісона, розпочинає експерименти з електрикою. Вже в 15 будує електрогенератор, яким вперше у Маферсдорфі буде освітлювати будинок своїх батьків. У 18, намагаючись реалізувати свій талант інженера, Фердинанд залишає рідне місто та вирушає до столиці австрійської монархії – міста Відня, де влаштовується в електротехнічну компанію Бела Егор НДН Ко на посаду головного інженера. Саме тут він здійснює свій перший значний винахід – мотор-колесо з електричним приводом, яке інтегруватиметься в ступицю. В 1897 році Порше починає працювати в австрійській каретній і вагонобудівній компанії Якоб Лонер і компанія. В цій компанії він розробляє свій перший автомобіль під назвою Егер Лонер C2 Фаетон. На цьому авто був нанесений символ P1, що означав перший дизайн Фердинанда Порше. Автомобіль був схожий на чотиримісну карету і обладнувався двома електромоторами на передніх колесах. Автомобіль важив 1 тонну 350 кг та розвивав швидкість 40 км в годину. У 1901 році виходить нова покращена модель Lohner Porsche Mixed Hybrid. Автомобіль мав іншу конструкцію. Замість великих батарей було встановлено генератор, який приводив в дію електромотори на колесах. Генератор обертався від невеликого двигуна внутрішнього згоряння. Це був перший в світі гібридний автомобіль. Він розвивав швидкість 56 км в годину, побив кілька рекордів швидкості в Австрії, брав участь в автоперегонах. У 1905 році Фердинанда Порше було нагороджено Потінг-призом як найвидатнішого австрійського автомобільного інженера. Вже наступного року Порше стає технічним директором і головним конструктором автомобільної компанії «Австро Даймлер».
де під його керівництвом створюються моделі «Принц Генріх», «Саша», АДМ, АДР. Автомобілі стають призерами автогонок. В період Першої світової війни завод займається конструюванням військової техніки, двигунів до дирижаблів та авіадвигунів. Після розпаду Австро-Угорської імперії Порше покидає Відень і в 1923 році обіймає посаду головного інженера Штутгартської автомобільної компанії «Даймлер», яка з 1926 року об'єднується з компанією «Бенц» і отримає назву «Даймлер-Бенц». Порше займається випуском гоночних автомобілів та знаменитих спортивних «Мерседес S» і «СС». В розпал Великої депресії, яка значно скорочує виробництво автомобілів, Фердинанд Порше покидає свою посаду в Даймлер і 6 березня 1931 року в місті Штутгарт створює своє власне конструкторське бюро, яке займатиметься розробкою двигунів різних типів, дизайном автомобілів і мотоциклів для різноманітних автомобільних компаній. На початку 30-х на запрошення Сталіна Фердинанд Порше у комфортабельному вагоні мандрує територією Радянського Союзу, відвідуючи авіаційні і танкобудівні заводи. На пропозицію переїхати в СРСР зі всім своїм конструкторським бюро і зайнятися розробкою танків, літаків та автомобілів Порше чемно відмовив і повернувся до Німеччини, де після приходу до влади Націонал-соціалістичної партії висуваються ідеї про необхідність побудови доступного народного автомобіля. Саме розробку цього автомобіля буде доручено Фердинанду Порше, і вже в 1938 році на новозбудованому заводі у місті Вольфсбург розпочнеться випуск перших народних автомобілів під назвою КДФ «Ваген», майбутніх Volkswagen Жук. Та після розв'язання нацистами Другої світової війни проєкт буде заморожено, а на базі КДФ для потреб Вермахту виготовлятимуть армійські всюдиходи тип 82 Кубельваген та тип 166 Швімер. Розробкою цих автомобілів займатиметься Фердинанд Феррі Порше, син Фердинанда Порше. А сам батько виготовлятиме броньовану техніку, самохідні артилерійські установки «Фердинанд», башти до танків, «Королівський тигр» та розробить прототип найбільшого в світі танку з назвою «Маус» – «Миша» з вражаючою масою 189 тонн. Під час нальоту союзної авіації на Штутгарт наприкінці 1943 року буде розбомблено архів та обладнання конструкторського бюро «Порше». Наступного року залишки документів та вцілілого обладнання буде перевезено в австрійське містечко Гмюнд і розміщені в приміщенні покинутої лісопилки. Саме там Фердинанд Порше та його син Фердинанд Феррі зустрінуть закінчення війни. В грудні 1945 року їх буде арештовано у справі про незаконне використання праці ув'язнених.
яку вело Міністерство юстиції Франції. Фердинанд перебуватиме у в'язниці 20 місяців, а його сина звільнять вже в березні 1946 року. Через підірване здоров'я Фердинанд Порше передає керівництво справами в конструкторському бюро своєму сину Фердинанду Ернсту Фері, який вже в 1948 році в місті Гмюнд зумів зібрати 50 автомобілів Porsche 356 першої власної моделі компанії Porsche. В 1950 році фабрика була перенесена в Штутгарт, Німеччина, де нарощує свої виробничі потужності. Фердинанд Порше, побачивши, як вулиці німецьких міст заповнюються його маленькими жуками, які масово почали вироблятись на заводі Volkswagen, розчулився до сліз. Мрія всього його життя по створенню доступного автомобіля, яку він так довго і наполегливо плекав, нарешті здійснилась. 30 січня 1951 року Фердинанд Порше помирає від інсульту. Компанію успадковує його син Фердинанд Фері, який виведе її на новий рівень розвитку. Тепер це вже буде не лише конструкторське бюро, але й успішна автомобілебудівна компанія з власними моделями й виробничими потужностями. Перша модель Porsche 356 будувалась на базі Volkswagen Жук та була задньомоторним купе або кабріолет з чотирьохциліндровим опозитним бензиновим двигуном повітряного охолодження з об'ємом двигуна від 1,1 до 2 літрів та потужністю від 40 до 130 кінських сил, в залежності від модифікації. Маса автомобіля від 680 до 900 кг. Найпопулярнішими в 356 серії були Porsche 356 Carrera, Super 90 та Speedster. Автомобіль виборюватиме нагороди на автомобільних перегонах 24 години Ле-Мана, Каррера Панамерикана, Тарга Флоріо. Всього до 1965 року було виготовлено 76 303 автомобіля. В 1963 році розпочинається випуск однієї з найлегендарніших моделей, яка займе п'яту сходинку в міжнародному голосуванні найкращого автомобіля ХХ століття та увійде в десятку автомобілів, що змінили світ за версією журналу Forbes. І ця модель Porsche 911 – задньо- та повнопривідний спортивний автомобіль в кузові двохдверного купе або кабріолета з задньомоторним компонуванням двигуна. Автомобіль виготовляється в 16 модифікаціях з 20 варіантами двигунів потужністю від 350 до 520 кінських сил. Базовим для 911 моделі є шестициліндровий опозитний двигун. За час випуску вийшло вже 7 поколінь даної моделі. За всю свою історію 911 модель у кожному зі своїх поколінь отримала велику кількість спортивних модифікацій для кільцевих гонок і ралі.
Завдяки своїй потужності та відносно доступним цінам став наймасовішим автомобілем у світовому автоспорті, беручи участь у перегонах різного рівня і здобуваючи на них перемоги. Крім 911 моделі, компанія Porsche випускає такі автомобілі: Porsche Taycan – електромобіль, чотирьохдверний купе, Porsche Panamera – люксовий спортивний хетчбек, Porsche Cayenne – п'ятимісний середньорозмірний кросовер, Porsche Macan – компактний кросовер, створений на базі Audi Q5. У 1972 році компанія змінила форму власності з обмеженого партнерства на акціонерне товариство. Сім'я Порше припиняє безпосереднє управління компанією, а створює виконавчу раду з людьми, не пов'язаними з родиною Порше. Також створюється наглядова рада, що складається в основному з членів сім'ї. З 2009 року компанія Porsche є частиною Volkswagen Group і володіє контрольним пакетом акцій. Штаб-квартира і основне виробництво Porsche розташовується у Штутгарті. Компанія має 37 тисяч співробітників. Загальна вартість активів Porsche складає 51 мільярд 382 мільйони євро. Porsche – найприбутковіша автомобільна компанія світу за сумою прибутку, отриманого з продажу одного автомобіля. За рік Porsche виготовляє близько 100 тисяч автомобілів. Керівником наглядової ради компанії є внук Фердинанда Порше Вольфганг Порше. В 1999 році Фердинанду Порше посмертно надана нагорода «Автомобільний інженер століття». Вся його біографія – це історія таланту та наполегливості, невтомної праці та індивідуальності, які були втілені в форми його харизматичних автомобілів, що легко вирізняються з загального потоку. Автомобілі Фердинанда Порше дарували людям відчуття швидкості і забуття, перетворюючи апокаліптичну картину першої половини ХХ століття в розмиту лінію за вікном.